Четвер, чотирнадцяте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь героя Миколу Ковальчука. Чоловік народився та виріс у селі Попівка. Згодом переїхав до міста, працював інструктором в автошколі. У січні цього року його мобілізували. Служив у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. Загинув п'ятого грудня. Герою навіки тридцять дев'ять. Поховали Миколу Ковальчука у його рідному селі.
Веселий, позитивний. Він завжди йшов на зустріч своїм. Його поважали як і друзі, як і колеги. Весела людина була, царство небесне.
Завітай, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Людина він був дуже хороша, надійна. Він раніше на, їздив на великих машинах, потім перейшов навчати людей в автошколу. Дуже добре відносився до своїх учнів. Хай йому земля буде пухом.
Сьогодні вранці у Хмельницькому вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У цей день рівно тридцять сім років тому завершилось будівництво саркофага над четвертим енергоблоком. Більше трьох тисяч хмельничан брали участь у ліквідації наслідків аварії. Саме завдяки їм вдалося зберегти життя мільйонів людей.
Понад три тисячі хмельничан брали участь в ліквідації аварії. Це як і цивільні, так і військові. Багато в нас працювало автобусників, які перевозили людей, люди, які евакуювали, перевозили живність, тобто тварин. Потрібно було завозити бетон і закривати цей реактор, який взірвався, закривати його саркофагом, так називаємо, так, укриття будували. І от це укриття ми розпочали зразу будувати. І от сьогодні ми відзначаємо День вшанування ліквідаторів. Цей день, коли ми закрили реактор повністю, і він перестав викидати радіоактивні елементи в повітря.
Сьогодні хмельничани, а також безпосередньо ліквідатори прийшли до пам'ятника, щоб поставити квіти для того, щоб вшанувати пам'ять. Велика кількість тоді молодих хлопців дали можливість українцям жити на цій землі, ліквідувавши ту страшну техногенну катастрофу. Багато людей, на жаль, поклали життя, багато людей поклали здоров'я. Тому в цей день маємо пам'ятати той подвиг.
Благодійний захід «Як залучити кошти в бізнес» відбувся у Хмельницькому. Він об'єднав майже півсотні підприємців, котрі вже мають власну справу або ж хочуть її розпочати. Представники банків та обласного центру зайнятості розповідали учасникам зустрічі, як розробити бізнес-ідею та отримати грантові кошти на її реалізацію. Водночас влаштували благодійний аукціон, під час якого збирали кошти на закупівлю двадцяти еф пі ві-дронів. Співорганізаторами заходу стала Хмельницька міська рада та громадська організація «Підтримка України».
Прийшла на даний захід, щоб набратися більше досвіду, дізнатись про те, як можна від держави отримати грант, як його заповняти вірно.
Ми йдемо форматом принести користь для того, щоб люди після цього задонатили, і в них була користь, і вони принесли користь армії. Ну, для нас користь – це перемога. Захід також має іншу ціль – дати знання підприємцям та ФОПам, власникам бізнесу або потенційним підприємцям, як отримати гранти та як залучити кошти в бізнес.
Бізнес отримує дуже багато цікавої інформації, корисної інформації для власної діяльності, для власного розвитку. Ну а в цьому не може бути не зацікавлена Хмельницька міська рада. Чим більше розвивається хмельницький бізнес, тим більше створюється робочих місць, тим більше йде сплата податків, яку, які ми можемо, маємо змогу відправляти на підтримку Збройних сил України зараз в першу чергу.
Напередодні Різдва сорок вісім дітей загиблих військовослужбовців з Хмельниччини отримають подарунки від волонтерів. Таку акцію влаштовують учасники громадської організації «Братська єдність» з дві тисячі двадцятого року. Раніше співпрацювали з польськими благодійниками. Цьогоріч вперше презенти закупили за власні кошти. Акція має назву «Свято добра».
Самі е, скидуємося на ці подарунки, е, даруємо особисто, організовуємося і надаємо приклад для інших людей, щоб вони також це дублювали. Подарунки будемо пакувати е, на протязі трьох днів, е, розвозити будемо і дарувати діткам дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. От, розбились на шість команд по двоє чоловік. Ось, і будемо вітати діточок.
У нас є дуже багато подарунків, є дуже багато запитів, і, і, це вони що різнопланові. У нас є дітки двох, трьох років, п'ять, сім, хлопчики, дівчатка, і тобто вони хочуть, це різні потреби. Це і санки, це самокати, це бізіборди, і солодощі. Кожній дитині ми робимо той подарунок, це який вона бажає. Дуже такі, що переповнюють світлі, гарні емоції, знаєте, десь навіть є маленькі крила такі з'являються для того, тобто коли що ми бачимо їхні такі щирі посмішки.
двадцять третього грудня у більшості шкіл Хмельницької громади розпочнуться зимові канікули. Триватимуть вони два тижні. Про це розповіли у міському департаменті освіти та науки. Тим часом у двох навчальних закладах вакації вже стартували. Учні відпочиватимуть протягом місяця. Пов'язано це з тим, що ці школи не мали весняних та осінніх канікул або ж навчалися шість днів на тиждень. Додамо, що рішення про те, коли йти на канікули, кожен заклад загальної середньої освіти приймає самостійно.
З п'ятдесяти двох закладів загальної середньої освіти п'ятдесят закладів освіти розпочнуть свої зимові канікули з двадцять третього грудня, які будуть тривати протягом двох тижнів. Відповідно, другий семестр для п'ятдесяти закладів загальної середньої освіти розпочнеться восьмого січня. Лише два заклади, які будуть мати довготриваліші зимові канікули, розпочнуть другий семестр трішечки згодом, на тиждень пізніше, ніж більша частина закладів освіти. Заклади мають автономію, відповідно, плануючи початок навчального року, у серпні було прийнято рішення педагогічними радами двох закладів, що буде по-інакшому відбуватися освітній процес, ніж в більшості закладів нашої громади. По-перше, це пов'язано з тим, що ми мали труднощі в організації освітнього процесу минулого навчального року в період планових і позапланових відключень зі світлом. Відповідно, мали певні труднощі дані заклади і вирішили цього року теж, щоб було в разі чого могли краще організувати освітній процес.
Питання про енергетику об'єднали хмельничан у блекаут-квізі. Провели захід представники громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» спільно із всеукраїнською ініціативою «Активна громада». Свої сили в інтелектуальній грі спробували дев'ять команд. Хто святкував перемогу? Дивіться у сюжеті.
Історична подія сталася в енергетичному секторі за дві з половиною години до початку повномасштабного вторгнення. Це порівнюють з перерізанням пуповини, але мова про енергетику.
Звучить запитання і сорок п'ять секунд для команд на обговорення та відповідь. Енергетика об'єднала містян у блекаут-квізі. Організували захід представники Хмельницького енергетичного кластеру. Обрали інтерактивно-змагальний формат, аби широкому загалу досліджувати цю тематику було цікавіше.
Ми реалізовуємо проект «Атомна чи зелена енергетика за проти». І в рамках цього проекту ми вирішили організувати такий інформаційний захід в форматі квізу, тобто інтелектуальної гри, для того, аби, по суті, і поспілкуватися з гравцями про енергетику. Ми тут говоримо як про відновлювану енергетику, так і про традиційні види енергії, серед яких, наприклад, атомна енергетика.
Інтелектуалів чекали шість турів по вісім питань.
Хоча тема і енергетика, але ми все ж таки намагалися розбавити питання, одну частинку питання зробити суто там по темі енергетики, і інше як підказка, якийсь факт такий із загальних знань, щоб люди, які, можливо, там не досить глибоко в енергетичній темі, щоб вони могли все ж таки логічно знайти відповідь і навіть там дізнатися дещо із сфери енергетики.
Долучилися до квізу дев'ять команд. Одразу дві представляли вище професійне училище номер двадцять п'ять. За одним столом студенти,
Постараємося якнайкраще добитися добрих результатів.
за іншим – викладачі.
В нашому навчальному закладі проходили навчальні заходи, присвячені якраз таки альтернативним джерелам енергії. Ми підтягували свої знання теоретично, і ми в майбутньому стараємося розвинути цю галузь більш широко, навіть в нашому місті, починаючи з нашого училища.
Хтось до квізу готувався, хтось ні, та учасники різних команд одностайні прийшли за новими знаннями та позитивними емоціями.
Готувалися, запам'ятовували дещо, що в, є в нас у, у, у Україні чотири електростанції: Запорізька, Чорнобильська, Рівненська та Хмельницька.
Очікуємо, що це буде дуже класно. І тема екології. Я про неї дізналася вранці, тому це для самої дуже цікаво насправді.
І знань, і емоцій отримали сповна. У результаті перемогу у блекаут-квізі святкувала команда «Мафія». Усі ж учасники заходу отримали корисні подарунки. Тетяна Гуща, Данило Біга. Новини міста. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!